Сьогодні Дніпровська духовна семінарія відзначає день пам'яті свого небесного покровителя, преподобного Нестора Літописця Києво-Печерського та дванадцятиріччя відновлення духовної освіти на теренах Січеславщини. Наша знімальна група знаходиться у семінарському храмі святих первоверховних апостолів Петра і Павла.
Ми знаходимось у семінарському храмі святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Сьогодні Дніпровська духовна семінарія відзначає день пам'яті свого небесного покровителя, преподобного Нестора Літописця Києво-Печерського та дванадцятиріччя відновлення духовної освіти на теренах Січеславщини. Ми завітали до храму, щоб розділити радість торжества із служителями та парафіянами.
Бути вдостоївся, як і з іншими отцями Києво-Печерськими набожно переніс, успадковуючи з іншими святими ченцями Царство Небесне. Молися тепер.
Божественну літургію звершив канцлер Дніпровської єпархії Православної церкви України протоієрей Віталій Лопушанський.
Української православної церкви, чеснославного протопретечі і Хрестителя Господнього Іоанна, святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського, Золотоустого, преподобного Нестора Літописця, що є пам'ять сьогодні святкуємо.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні Церква Христова святкує величне свято на честь преподобного Нестора Літописця. І Нестор Літописець з'являється покровителем духовного закладу Дніпровської духовної семінарії Православної церкви України. Сьогодні актовий день в нашому навчальному закладі. Сьогодні була звершена божественна літургія з благословення керуючого Дніпропетровської єпархії Православної церкви України митрополита Симеона. В літургії взяли участь чисельне духовенство, викладачі, студенти нашої духовної семінарії. Значення велике сьогоднішнього дня і в цілому духовна семінарія тут, на Дніпропетровщині, на східній частині України для нашої Православної церкви України має велике. Протягом дванадцяти років вже діє відновлена Дніпровська духовна семінарія. За цей період часу було випущено багато діючих вже священнослужителів, які отримували освіту в нашій семінарії, а також молодих священників, які, які навчалися на протязі чотирьох років в нашій семінарії, отримували освіту, отримували знання, отримали відповідний досвід як і богословського вчення, так і церковного служіння тут безпосередньо в цьому святому храмі. І очолили парафії, стали достойними священниками нашої Православної церкви України. Цей храм і навчальний заклад внаслідок ворожого обстрілу Зазнали значних руйнувань, але ми тут вдячні меценату нашої єпархії Олександру Володимировичу Петровському, який з самого початку заснування нашої семінарії, тому що це також була велика праця, великі вкладення сюди, фінансові, в тому числі для того, щоб відновити як храм, для того, щоб відновити приміщення, де навчаються студенти, де вони проживають.
Настоятель храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла Православної церкви України, виконуючий обов'язки ректора Дніпровської духовної семінарії Сергій Нарольський, також завдячує Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність» за підтримку у питанні відновлення храму після обстрілу.
Завдяки допомоги благодійного фонду «Солідарність» Олександра Володимировича Петровського храм ми повністю відновили. Кожен навчальний заклад нашої православної церкви має свого небесного покровителя. Це те свято, коли, скажімо, престольне свято навчального закладу. Є храми освячені на честь Різдва Христового, на честь Покрови Пресвятої Богородиці. У нас навчальний заклад носить ім'я на честь Нестора Літописця, цього великого мужа українського народу, української державності. Сьогодні ми також святкуємо День української писемності. Він святкується в День пам'яті Нестора Літописця. І для нас це дуже важливий день. Це день тоді, коли ми, скажімо так, підбиваємо підсумки за якийсь прожитий рік, дякуємо Богові за здобутки, просимо благословення, щоб дав сили рухатися далі.
Сьогодні всі парафіяни храму не тільки помолились за розвиток духовної освіти в Україні, помолились також за всіх загиблих захисників. Бажали у своїх молитвах якнайшвидшого повернення українських бійців живими та неушкодженими, а також перемоги в Україні. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини Д один.